Друзі, вітаю! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Щиро вдячна вам за те, що ви вибрали моє відео для того, щоб його переглянути. Буду вдячна, звичайно, за підписки, якщо вам сподобається в мене на каналі, за вподобайки, ну і за коментарі. Сьогодні відео це такий, тут буде без в'язання, це буде відео, в якому я похвастаюся своїми подарунками в честь мого дня народження. Я хочу ще вам подякувати за те, хто мені писав теплі, гарні привітання в Інстаграмі, Фейсбуці. Я вам щиро-щиро вдячна. Для мене це дуже цінно і дуже приємно. І в свою чергу хочу побажати кожній з вас саме головне – це мирного неба і міцного здоров'я. Бережіть себе. Дякую, дякую вам, Люба. Ну що ж, давайте ми розпочнемо. Дівчатка, в'язальні мої коліжаночки, вони не залишили мене поза увагою в цей такий святковий день. Хоч і я і не святкую день народження, вважаю, що в цей час це не є зовсім доречним. Однак посмішку на моєму обличчі подарунки все ж викликали. Дякую вам, дівчатка. І хочу розпочати з подаруночку, який прийшов напередодні дня народження. Я не втрималася і, звичайно, що відкрила його ще трішечки раніше. Тому давайте я розпаковочку вам зараз покажу. І це подаруночок від чарівної дівчинки, від Ліни Сергієнко. Її канал «Мій творчий простір». Дякую тобі, моя люба, я дуже щаслива, що ми з тобою хоч онлайн, але знайомі, і вірю в те, що в майбутньому ми зустрінемося ось так <laughs> реально. Дякую. Давайте подивимося. Друзі, на цьому тижні, як то кажуть, був мій день, день мого дня народження, і дівчатка зробили мені дуже приємні подаруночки. І ось один з цих подаруночків я хочу вам показати, поділитися, тому що тут, звичайно, що <laughs> в'язальне, і цей подаруночок від чарівної дівчинки, від Ліни Сергієнко. Її канал називається «Мій творчий простір». Обожнюю Ліну, це дуже хороша людина, дуже приємна. І я безмежно дякую Всесвіту, що ми з нею знайомі. Звичайно, що лише віртуально, але я вірю в те, що прийде час і ми зможемо познайомитися особисто. І я вже відкрила коробочку, але далі не йшла, бо тут така краса, що я просто зупинилась. Ну, перше, це неймовірна листівочка, це щось, я не знаю, це намальовано Ну, дуже-дуже красива, і ці пташки, і цвітіння. Супер. Дякую, Ліночку, це одна листівочка варта всього. Далі все тут так гарно запаковано, що я боюсь, давайте я відставлю, ні, покажу вам, що всередині, а тоді відставлю. Так, не хочу рвати, але прийдеться. А, тут, подивіться, боже, щось тут таке красиве. Зараз будемо розбиратися. Я поставлю окремо, щоб все гарненько вам показати. Ну, перше, що я побачила і не могла не оцінити, це ось ці сумочки. Проектні сумочки від Ліночки. Ліна, ти знала, мені якраз треба на вулицю, вже пора <laughs> в'язати на вулиці, з сином гуляти, тому мені саме ця пригодиться, ну, це 200%. І ще хочу сказати, що в мене від Ліни є вже одна сумочка, і вона справді чарівна. Тут, дивіться, всередині ще є, Ліна шиє ці сумочки сама, тому якщо вам сподобалося, можете Ліні замовляти. І сердечка, ну так приємно. Так, всередині тут ще є два карманчики, кишеньки дві, і ось такий шнурочок, щоб, наприклад, маркер або ще щось прицепити. І ось таке миле сердечко. Просто ну, супер, дякую, дякую, моя люба, дуже-дуже класно. Це як можна як голошницю використовувати. Звичайно, що я щось придумаю. Так, тут ще була ось така краса. Ой, як пахне, дівчата, це свічечка, а як пахне. І це, я так думаю, що це Ліна робила сама, тому що вона купувала ці свічечки, не свічечки, а як там соєвий віск, чи як воно правильно називається, це все вона купувала і мала пробувати. Вона написала, що тут ручна робота і магнолія та піонія. Просто пахне, ну неймовірно. Я просто отримую неймовірну насолоду. Так, і тут ще така ниточка від Галі, Галя Магдій. Які кольори? Це 80 меринос, супервош і 20 нейлон, 420 метрів на 100 грам. Мені жалко такі ниточки на шкарпетки, це шкарпеткова. Ні, це не будуть шкарпетки однозначно. Це будуть якісь рукавички для мене.
Ниточки такі, знаєте, приглушені кольори, але дуже такі цікаві. Тут йдуть і ніжно-рожевий, і якийсь такий зеленкуватий, сіруватий. Дуже цікаво пофарбована пряжа, це ручного фарбування. Хто не знає Галинку, її канал називається «Рукодільний момент від Галинки». Вона там фарбує, ну, неймовірну пряжу. Дякую, Ліночко, тепер я спробую і цю пряжу. Ну, дівчата, це ще не все. Тут є ще смаколики. Ага, це халва самаркандська. Господі, я вже навіть прочитати не можу. Я просто вже склад читаю. І це цікаво. Дякую, дякую, спробую. Я ще такого ніколи не пробувала. Дякую, Ліночка. І ще така мила. Боже, ці печиво з такими гарними каченятками. Ну, це щось неймовірне. Дякую. Ну, розчулила, розчулила. Але я вже побачила, ще здалеку побачила ось це. Я дуже давно хочу, напевно, Ліна знала, дуже хочу саме японські візерунки. Я дуже люблю в'язати візерунки, для мене це дуже цікаво. І тут стільки цікавих візерунків, я ось так собі прогортаю. Ви знаєте, я вже там придумала на топ один, але бачу, що мені прийдеться переглянути, бо тому що тут, як то кажуть, ну дуже багато цікавих. Дякую, Лін. Ну це просто, я просто вже зараз піду і буду листати і шукати щось цікаве. Для мене це найбільше, <laughs> напевно, такий приємніший, найнеочікуваніший. І я хочу тобі подякувати за весь цей подаруночок, за цей настрій, за ці емоції, які ти мені подарувала. Це дуже-дуже цінно і дуже-дуже приємно. Я дякую тобі, моя люба. Бажаю тобі і твоїй сім'ї міцного здоров'я, звичайно ж, мирного неба і достатку. Дякую. Це мені моя коліжанка, подружка, з якою я дружу вже багато років. Вона не в'язалочка, однак вона знає, що я люблю в'язати, і вирішила зробити мені такий подаруночок саме в'язальний. І я зараз ним похвастаюся. Звичайно, що я вже розпакувала, тому що було дуже цікаво. Вона, <laughs> як каже, я прийшла в магазин офлайн і попросила, щоб мені щось підібрали, Каже, я не знаю, що, я нічого не розумію, але мені треба на подарунок. І мені здається, що підібрала її саме те, що потрібно. Ну, колір зелений, <laughs> вона знає, що я люблю. Це Merino Gold, Madame Tricote. Це напіввовна, 100 грамах 437 метрів, 400 метрів, господі, це в ярнах чи чому. 49 це вовна і 51 акрил. Це дуже класна, хороша ниточка, саме напіввовни, вона дійсно суперова. І тут в мене є її 400 грам, і я... Ой, 400 грам, 400 метрів, в 100 грамах в мене 200 грам. І я вже вирішила, що це буде шапочка і бактус, можливо, ще мітиночки на зиму саме в цьому кольорі, тому що це дуже-дуже мені подобається і класний колір. Це номер 132. Ось такий він, такий зелений, класний, ну, дуже класний, такий приглушений зелений колір, мені такий подобається. Дякую, Наталочко, за такий подарунок. Но це ще не все. Наталка, звичайно, що мені ще подарила такі аксесуари. Це шпилька для того, щоб перезнімати петлі. І, звичайно, маркерочки, їх, як то кажуть, багато не буває. Тут двох розмірів, скільки їх тут? Раз, три, чотири, п'ять, шість. По 12, здається, ось таких. Не пише. Скільки? Ні. Буду вірити, що я правильно порахувала. Ось такі маркерочки. В мене вже колись такі були. Ну, звичайно, маркерочки не губляться, тому маркерочків багато не буває. Тому в мене є ще ось такі аксесуари. Дуже-дуже дякую. Ну і ми переходимо до подаруночку, який мені подарувала Світланка з каналу «В'язання для душі». <laughs> Це щось було мега круте, тому що Світланка подарувала мені неймовірний букет. Ой, дівчата, ой, він такий важкий, що я <laughs> ледве його тримаю. І, як ви розумієте, тут знаходяться, я вставлю вам, звичайно, <laughs> відео, тому що я не можу тримати навіть, тому що це важко. <laughs> Хоч тут ваза, бо тут живі троянди і ниточки. Це, ну, я скажу, для <laughs> в'язалочки це мега круто. І цей подаруночок мені принесла її донечка Катруся, в якої також є канал, такий молодий, затишний канал, я вам залишу посилання. Катя дуже приємна дівчинка, вона мені подарувала. Ми саме з малечою гуляли в ботанічному саду, де я, звичайно ж, зробила фото і <laughs> маленьке відео, ну як же ж не похвастатися цією красою з вами. Ну і, друзі, це вам як так Натяк про те, що ось так можна оформити чудовий подарунок. Ну, Світлана просто попала в саме серце. І давайте я так хочу витягнути якийсь один моточок, тому що вже треба розібрати цю конструкцію, бо мені жалко трояндочок. Так, давайте покажу. Так, це Ярнарт Symphony в 50 грамах 125 метрів. Це в нас 20 віскоза, 80 бавовна. Це дуже-дуже класна нитка, такого шнуркового типу. До речі, в мене ще такої не було, і я про нього думала. І тепер обов'язково в мене буде щось. Це в мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чекайте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, сім моточків, бо один, сім моточків. Так, і це 350 грам. Точно вистачить на якийсь, можливо, навіть легкий джемперочок. Мені такий, це ж круто буде. Дуже-дуже круто. Дуже, дуже дякую. І колір. Колір зелений, це прям <laughs> саме серце. Це саме серце, це то, що треба. Боже, це просто супер. І друга ниточка, не знаю, чи її витягну, але хочу витягнути із-за того, що мені це вже треба цю конструкцію розібрати через те, що, звичайно, що трояндочки, вони, хочеться, щоб вони ще мене довше порадували. Так, це Ярнарт Букет, Уніколор, я правильно прочитала? Не знаю, дівчата. Це в нас 100% бавовна. Вау, це 100%. Я ще не мала в 100 грамах 200 метрів. І це такий, в мене три таких моточки, і це такий красивий сірий благородний колір. Це теж виходить, що в нас 300, так? Да, 300 грам. Та щось буде супер. Щось я придумаю з цього. Не знаю, що. Ось цього зеленого, це я вже бачу собі якусь футболочку. Така футболочка з не дуже коротким рукавчиком, таким до локтя, можливо, така оверсайз, звичайно, як я люблю. І рукавчик, швидше всього, я зроблю сіткою. Навіть зробити у вигляді погону, такого широкого погону із сіткою. Вау, буде класно. Все, я вже придумала. У мене куча розпочатих проєктів, але я вже хочу <laughs> в'язати саме це.
І ось така ниточка, теж з неї щось придумаю, не знаю ще що, от немає ще от в голові картинки, але вона прийде. І ось такий, давайте я його поставлю, бо я вже не можу тримати, якщо чесно. Це мега <laughs> крутий подарунок. Я в такому захваті, що це <laughs> просто не передати. Дякую, дякую, дівчатка, дякую, Світланка, дякую, Катруся, за те, що ви просто зробили цей день і ви викликали таку посмішку на обличчі, що це не передати словами. Дякую, дякую величезне. Настрій в мене підскакнув до неба. <laughs> Дякую. Ну і ще одна красуня теж мене порадувала подаруночком. Це Наталочка з каналу Натка В'яже. І для мене це настільки теж було приємно, що незважаючи на те, в якій ситуації зараз знаходиться Наталочка, тому що вона живе в місті Харків, а Харків, як ви знаєте, безперервно, мені здається, обстрілюють, і тільки читаєш в новинах в Харкові вибухи, настільки переживаєш за всіх, хто там знаходиться, і за Наташу в тому числі. І вона все ж не забула, що в мене день народження, і вирішила також мене привітати. Дякую тобі, моя люба, її розпаковочку будемо дивитися на столі. Отримала неймовірний подаруночок від чарівної Наталочки. Я вже почала відкривати без вас, але зрозуміла, що треба показати. Це ви маєте побачити, бо це щось неймовірне. Давайте я витягну. Що це вона там таке придумала? Мені так цікаво, дуже гарна листівочка, це все виходить краще, коли ти посміхаєшся. Дякую, сонечко. Так. Так красиво запаковано, що я навіть не хочу розпаковувати. Але ж мені цікаво, що ж там всередині. Ай-яй-яй, що ж ти там сховала? О Боже! У мене такого ще не було. Це норка. Дивіться, який ніжний, ніжний котик. Ніжно, ніжно салатовий. Вау! Ну то це ще не все. Вау! Дякую, дякую, дякую. Ой, дякую. Так, тут ще щось. Боже, яка корзинка красива. Ага, це, звичайно, крем. Да, дякую, це завжди корисно. Дякую. А, це додаткові ниточки. Вау! Прикольно. У мене такого ще не було. Ти, знаєш, попала в те, що треба, тому що такого в мене не було. Дякую. А це щось таке цікаве.
Вау, боже мій! Це ж, подивіться, яка це краса. Це маркерочки. Але дивіться, які вони красиві. Знаєте, я думала, що це навіть сережки можна використовувати. <laughs> Дивіться, які вони класні. Тут метелики різні, да, по кольору, да, дивіться, вау. І така, нас кажуть, п'ялочка, я не знаю, як вас. Дуже зручно зберігати буде маркерочки. Дякую. Щось тут ще цікавеньке. О Боже, а це, як вони ці? Ну, булавки, так? З такими гудзичками. Дійсно, зручно буде фіксувати. І в такому контейнері, що мені буде добре ховати від сина. <laughs> Дякую. Ну і тут ще щось. Що це таке? А, це ножички, дякую, да. Вони зайві не бувають ніколи. Дійсно хороша річ. І дивіться, яка класна корзинка. До речі, я таку шукала. Шукала в себе, хотіла для відео, для фото, так, щоб можна було поставити моточки красиво в кадр. І шукала собі ось таку корзинку. І ви знаєте, чомусь я в нас її не бачила. Замовляти мені просто не хотілося. Тепер дивіться, як естетично красиво буде виглядати в кадр. Ну, як ви зрозуміли, це ще не все. Ось так буду вам тепер в кадрі красиво ставити. Це ще не все. Тут ще є смаколики. І це щось дуже класне. Це Міленіум шоколадні цукерки. Я люблю дуже Міленіум, а тут ще горіхи, пластівці і шоколад. Ось має бути щось неймовірне. Так, позабираю упаковочки і ось так красиво все складу. Наталочка, дуже дякую тобі. Це просто неймовірна краса. Я обов'язково щось цікавеньке, гарненьке придумаю. Думаю, що це буде якийсь аксесуар гарний. А можливо, ще щось, <laughs> не знаю. Бачила, шкарпеточки в'яжуть з норки, але мені жаль таку красиву ниточку пускати на шкарпетки. Тому це обов'язково буде якийсь аксесуар для мене. Щось таке ніжне, тепленьке. Це може і шапочка бути. І дякую за цю красу. Дякую тобі велике, моя люба. Це дійсно класний і потрібний подарунок. Обнімаю.
Ну, дівчатка, я ще раз безмежно вам дякую за ці емоції, за ці подарунки. Кожен для мене дуже цінний. І це, знаєте, я прям відчуваю ту частинку вашого серця, вашої любові, вашої турботи до мене в кожній деталі подарунку. Дякую, дякую вам, мої любі. Друзі, я вам щиро дякую за те, що ви переглянули це таке невеличке відео. Я надіюсь, ви пораділи разом зі мною. Можливо, ви надихнулися на якісь ниточки і також якусь ідейку візьмете собі. Я вам щиро дякую і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Підписуйтеся обов'язково. Мирного всім дня, пока-пока.